Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин. І сьогодні ми говоритимемо про захист прав споживачів. Хто такий споживач? Які права та обов'язки властиві споживачеві? У яких випадках слід звернутися за захистом своїх прав до держави? З'ясуємо разом. Ви придбали в шкільній їдальні пиріжок, сходили з друзями в кіно та на піцу, поповнили мобільний телефон, каталися на атракціонах, скачали платну гру в мобільних додатках? Вітаю! У всіх цих випадках ви якраз і були споживачем, тобто споживали певні товари чи користувалися певними послугами. Відповідно до статті 1 Закону України про захист прав споживачів, споживач – це фізична особа, яка придбаває, замовляє, використовує або має намір придбати продукцію для особистих потреб, безпосередньо не пов'язаних з підприємницькою діяльністю або виконанням обов'язків найманого працівника. У повсякденному житті ми ще часто стикаємося з такими поняттями, як виробник – особа, яка виробляє товар, продавець – особа, яка згідно з договором реалізує товари. Це може бути магазин, приватний підприємець, установа чи організація. І виконавець – особа, що виконує роботи чи надає певні послуги, наприклад, ремонтні, будівельні роботи, транспортні послуги. Наш прямий обов'язок як споживача певного товару чи послуги – ознайомитися з правилами їх надання та експлуатації. У більшості випадків саме уважне читання та дотримання інструкцій забезпечує довготривалість служіння та якість надання відповідної послуги. Так заманливо звучить. Всього скількись там гривень щомісяця до сплати, і ви вже зараз можете користуватися новим мобільним телефоном. Ще раз нагадую, прочитайте уважно умови такого кредитування. Чи не закралась якась помилка? Чи передбачаються рівноцінні умови сплати і помірне застосування штрафних санкцій? Важливо, при купівлі товарів, особливо побутової техніки, зберігати касовий або фіскальний чек та гарантійний талон, адже лише вони є документальним підтвердженням покупки і забезпечують гарантійний ремонт.
Зараз усе більше людей здійснюють покупки через мережу інтернет, використовуючи банківські пластикові картки. Тому ділюся з вами правилами безпечної покупки онлайн. Насамперед, дані вашої банківської картки, пін-код, CV-код і так далі мають бути великою таємницею для всіх навколо, навіть якщо вас про це запитує банківський працівник чи касир в магазині. Наступне, покупку варто здійснювати лише на сайтах перевірених організацій та інтернет-магазинів. Уважно перевіряйте всі дані для вводу. Шахрайство онлайн не менш поширене, ніж шахрайство вживу. Останнє, експерти радять для розрахунків у мережі інтернет використовувати окрему банківську картку, а також зберігати на ній постійно лише невеличку суму грошей чи встановити щоденний ліміт. За згодою батьків, неповнолітній може отримати банківську картку вже з 6-річного віку. А самостійно укладати договір банківського вкладу та розпоряджатися коштами на ньому може особа віком від 14 років. Ну що, здійснили покупку? Обрали продукт, оплатили його, взяли з собою чек, прийшли додому і виявили, що розмір нових туфель таки вам не підходить. Або колір костюма зовсім не гармоніює з іншим гардеробом. Стаття 9 Закону України про захист прав споживачів передбачає право заміни непродовольчого товару протягом 14 днів з дня покупки, якщо він не підійшов вам за формою, габаритами, фасоном, кольором, розміром чи з інших причин не може бути використаний за призначенням. І, звісно ж, якщо впродовж гарантійного терміну обслуговування продукту виявилася якась проблема в експлуатації товару, наприклад, пристрій не вмикається, то за статтею 8 того ж Закону України про захист прав споживачів ви маєте право вимагати від продавця або виробника будь-що із зазначеного нижче на власний вибір. Безоплатне усунення вад товару, відшкодування витрат на їх виправлення власними силами, заміна на такий самий товар належної якості, зменшення його ціни, заміна на такий самий товар іншої моделі з оплатою різниці в ціні, чи розірвання договору та відшкодування завданих збитків. Юристи радять заяву про ваші вимоги подавати у письмовій формі, залишивши в себе другий екземпляр з поміткою магазину про прийом заяви або надіслати заяву з копіями документів рекомендованим листом з повідомленням про вручення.
Власне, у цьому й полягає особливість галузі цивільного права. Для того, щоб захистити свої права, потрібне окреме звернення до відповідних органів. Завдання ж держави як інституту – забезпечити умови для реалізації цього права. Про це вказують статті 42 та 50 Конституції України. Тож, якщо відповіді від адміністрації магазину немає або ваші законні вимоги відхилені, потрібно звернутися до органу Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів. Це можна зробити і онлайн, використовуючи офіційний веб-сайт Держпродспоживслужби. Інформація на цьому сайті доступна широкому колу користувачів, зокрема й особам з порушенням зору. Там є додаткова опція. Також у захисті прав споживача вам можуть допомогти громадські організації. Звичайний пошук у Google дасть вам багато посилань на такі організації. І пам'ятайте, починаючи з 16-річного віку, за неможливості вирішити питання іншим законним способом, ви завжди можете звернутися за захистом своїх прав до суду. Отже, підсумуємо. Споживачі мають право: перше – на необхідну інформацію, належну якість продукції та обслуговування, на безпеку продукції. Друге – на відшкодування шкоди або збитків. Третє – на захист своїх прав державою, в тому числі за допомогою органів захисту прав споживачів, спеціалізованих органів з нагляду за певними видами підприємств і судів, до яких також варто звертатися. Четверте – на звернення до суду та інших уповноважених органів державної влади за захистом порушених прав. П'яте – на об'єднання в громадські організації споживачів. Пропоную продовжити знайомство та напрацювання алгоритмів поведінки свідомого споживача самостійно. Запрошую вас до виконання практичної роботи та тестових завдань у додатках. До зустрічі!